Друзі, всім привіт! Мене звати Люба, і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Близнюки на січень 2024 року. Близнюки, хочу вас привітати з Новим роком і побажати, щоб всі ваші цілі, мрії здійснилися в новому році. А гороскоп хочу розпочати з того, що 2 січня планета Меркурій закінчує свій ретроградний рух і буде рухатись прямо. Тобто, якщо у вас були якісь плани купити нову техніку, купити нову квартиру чи автомобіль, чи щось розпочати нове, то ви можете це робити, наприклад, з 5 січня, вже хороший для цього час. Наступне це 4 січня планета Марс змінює знак і переходить в знак Козиріг, а це для вас восьмий сектор гороскопу. Взагалі, що таке планета Марс? Планета Марс – це планета, яка відповідає за нашу активність, драйв. Це значить планета, яка нам якби допомагає. А восьмий сектор гороскопу – це сектор, який говорить про чужі гроші. Це, наприклад, можуть бути інвестиції, які вам дали, кредити, це можуть бути гроші вашого чоловіка, можуть бути соціальні виплати, пенсії, там, допомога на дитину, інші соціальні виплати. І це означає, що, наприклад, можливо, ви не знали, одобрять вам, дадуть дозвіл на кредит чи не дадуть, то значить ви його отримаєте по Марсу. Або, наприклад, збільшаться доходи вашого чоловіка, або ви отримуєте якусь фінансову допомогу, про яку ви навіть не чекали, що ви можете її отримати, наприклад, вам допоможуть ваші батьки, чи вам допоможуть якісь родичі, з якими ви рідко спілкуєтесь, якась тітка, там, яка живе за кордоном і так далі. Тобто очікуйте якусь фінансову допомогу вже з початку року. І ще хочу сказати, що у вас взагалі йде концентрація планет в восьмому секторі, тому що в січні там будуть знаходитися 4 планети, а це дуже багато. І це означає, що у вас буде великий акцент на восьмому секторі. Наступне, що хочу сказати, це за планету, за новий місяць, який відбудеться 11 січня. І відбудеться він теж в знаці Козиріг. Це для вас восьмий сектор гороскопу. А що таке новий місяць? Новий місяць – це про зміну енергії. Коли переключаються енергії і коли щось нове входить в наше життя. І по восьмому сектору ви можете отримати нову фінансову допомогу. Наприклад, ваш чоловік буде більше заробляти і більше давати вам грошей на витрати, наприклад. Або ви отримаєте якусь фінансову допомогу, ну, на яку ви навіть не очікували. Тобто це якась фінансова допомога, якої раніше не було. Це, тобто, щось нове буде для вас. Але це не ті гроші, які ви самі заробляєте, це от чужі гроші, які ви отримаєте. Ось наступне – це Меркурій. Аж 14 січня Меркурій змінює знак і переходить в знак Козиріг. І це для вас той самий восьмий сектор гороскопу. А якщо там буде знаходитися Меркурій, то вам буде легко взагалі домовитись з людьми. І все, що стосується фінансів, там, наприклад, були якісь непорозуміння в сім'ї чоловіка, там, за спадщину, за ще якісь моменти, і ви можете допомогти в цьому розібратись, тому що у вас дуже хороше становище по планетах. Значить, наступне Сонце 20 січня переходить в знак Водолій, а це для вас дев'ятий сектор гороскопу. І теж енергія зміститься, тому що Сонце в дев'ятому секторі буде знаходитись місяць часу. А що таке дев'ятий сектор? Дев'ятий сектор – це сектор, який відповідає за все міжнародне, за іноземців, за навчання, за суди, за поїздки. І може бути так, що ви підете на якесь навчання зараз з 20 січня, або, наприклад, що ви поїдете кудись на відпочинок за кордон, на якийсь гірськолижний курорт, наприклад, або просто за кордон. Або може бути так, що ви захочете, ну, емігрувати за кордон, переїхати. В принципі, у вас в 12 секторі знаходяться дві планети, Юпітер і Уран. Ну, тобто, це така вірогідність є. Ось, наступне важлива подія, адже Плутон 27 січня, ой, перепрошую, 21 січня переходить в знак Водолій, і це для вас той самий дев'ятий сектор гороскопу. От, вже по Плутону у вас є дуже велика можливість переїжджати, іммігрувати і мати справу за кордоном, тому що Плутон буде знаходитись в 9 секторі у вас наступних 20 років. І взагалі, що хочу сказати по Плутону. Плутон зараз в січні не остаточно увійде ще у вас в 9 сектор, він ще виділиться в Козиріг, а потім вже в кінці року, вже на 20 років увійде. Але по Плутону це такі трансформації, які, ну, не відбуваються отак швидко. По Плутону це дуже довго, ви можете там довго готуватись, там переїхати, наприклад, за кордон, вчити мову, там робити документи, шукати житло, фінанси і так далі. Тобто по Плутону це не то, що відбувається за одну хвилину. Але він для вас принесе на найближчих 20 років багато змін. І я думаю, багато близнюків переїдуть, іммігрують, чи будуть працювати на іноземні компанії. Значить, наступне це Венера. Адже 23 січня Венера теж змінює знак і теж переходить в знак Козиріг, і це для вас восьмий сектор гороскопу. Тобто в восьмому секторі у вас буде стеліум планет, з 4 планет, і це велика концентрація. Тобто, якщо ви думали, наприклад, брати кредит на житло, то вам можуть його дати. Якщо ви думали, там, чи зможе вам чоловік допомагати, там, поки ви без роботи, то так, зможе. Чи отримаєте ви якусь іншу фінансову підтримку, то так, отримуєте, тому що планета Венера – це планета, яка відповідає за кохання, за красу, гроші. І коли вона у вас буде знаходитися в восьмому секторі, все у вас буде. Ось, наступне – це повний місяць, який відбудеться 25, значить, січня. Повний місяць відбудеться в знаці Лев, а це для вас третій сектор гороскопу. Що таке третій сектор гороскопу, близнюки? Це взагалі ваш сектор, це сектор, який відповідає за спілкування, за поїздки недалеко, за комунікацію, за підписання документів. От, значить, по повному місяцю, про що говорить повний місяць? Повний місяць говорить про завершення, про підсумки, про те, що, наприклад, у вас був договір оренди і він зараз закінчується. Або, наприклад, ви спілкувалися з якоюсь людиною і ви розумієте, що у вас там ця людина забирає вашу всю енергію, всі ваші сили, і ви не хочете більше з нею спілкуватися. Тобто Це про такого роду завершення у вас вже може бути в кінці січня. Ось, і наступне – це планета Уран. Аж 27 січня Уран закінчує свій ретроградний рух і буде рухатись в прямому русі. І він знаходиться, значить, у вас в 12-му секторі гороскопу. Взагалі хочу сказати, що зараз з кінця січня всі планети будуть рухатись в прямому русі. Це буває дуже рідко, дуже маленький проміжок часу в році. Це десь орієнтовно 2-3 місяці на рік може бути така фаза. І варто нею скористатись, тому що це хороший час, щоб і переїжджати, щоб щось розпочинати, щоб і виходити заміж, і створювати фірму. І для всього. Це супер час для всього. І тому що там вже десь в квітні будуть і затемнення, і знову Меркурій буде ретроградний. Тому я хочу вам порадити використати цей час з користю. А у вас конкретно Уран і Юпітер знаходяться в 12-му секторі. Це сектор, який відповідає за далекі землі, за такий духовний розвиток, ріст. Ви могли багато часу працювати з психологом, займатися своїм ментальним здоров'ям, собою і так далі. Тому такий цікавий і насичений місяць чекає на вас, близнюки. Я бажаю вам успіхів. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал і зустрінемось в наступних відео.